Напередодні в ранковому зверненні Генштабу з'явилася інформація, що вперше за довгий час росіяни проривалися у районі Липців, це на півночі Харківщини. Насправді доволі неочікувана від них саме на цьому напрямку активність. На чому пробували штурмувати українські позиції, як відбувався бій, про це і не тільки, більш детальніше розпитаємо у командира штурмового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Костянтин, позивний «Сокіл», з нами на прямому зв'язку. Пане Костянтине, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Стосовно питання, яке ви озвучили щойно, що військовослужбовці противника намагалися здійснити спробу штурмових дій або проведення штурмових дій в напрямку населеного пункту Липці, то ситуація станом на сьогодні, на вчора там контрольована, ворог був успішно відбитий і закріпитися ніде не зміг. Стосовно якими діями він проводив штурмові дії, це піші групи, групи від 8 до 10 військовослужбовців в невеликій кількості. На мою думку, це, певно, була більше розвідка боєм, спробувати знайти слабкі місця, де можна потім в майбутньому ударити.
Я так розумію, що в них все закінчилося успішно, як для нас, так? Тому що їх відбили, знешкодили. І я ще хотіла уточнити один момент. Вони йшли малими групами, в них була якась бронетехніка їх прикривала, чи артилерія, FPV-дрони, чи це просто відбувалося отакий, знаєте, як то в них кажуть, марш-бросок?
Ну, це здійснювалося більше як марш-бросок по найбільш поганим погоднім умовам, коли дуже тяжко проводити розвідку за допомогою безпілотних літальних апаратів. В туманну погоду, в дощ змогли накопичитись певна кількість особового складу і потім намагались здійснити переміщення, щоб почати штурмові дії. На цьому у них все і закінчилося.
Ну, ви вже частково сказали, що з чим пов'язуєте таку активність після тривалої паузи, що це була розвідка боєм. Але от з вашого досвіду, як часто росіяни проводять такі операції розвідку боєм? Ну, от вони спробували раз, скільки часу має пройти, щоб вони спробували другий раз? Чи вже другого разу, напевно, не буде?
Дивіться, другий раз, звичайно, що не можна недооцінювати ворога. Вони можуть так само, як на цьому напрямку зробити, про який ви озвучили другий раз, спробу штурмових дій. Так можуть правіше, лівіше на напрямках. Так само противник на місці <clears throat> не сидить, противник як би скажемо, не деградує взагалі. Він постійно намагається удосконалюватись і цим самим проводити різні такі дії на різних ділянках місцевості протягом різного часу. Це може бути перерив як день-два, так може протягом дня бути таких спроб 3-4.
Угу. А пане Константине, а скажіть, а хто пробував штурмувати? Тобто, ну, це були кадрові російські офіцери, чи там нещодавно мобілізовані, можливо, володієте інформацією?
Ну, з тої інформації, якою я володію, то це були більш підготовлені військовослужбовці, які змогли подолати доволі таки велику відкриту ділянку місцевості за дуже короткий проміжок часу. Це указує на те, що вони як мінімум фізично готові були для проведення там якихось дій. І, ну, дякувати Богу, що нічого в них не вийшло.
Ви кажете, велику ділянку, це скільки вони пройшли, поки не зустріли свою смерть?
Ну, відкритої місцевості вони точно подолали десь 600-700 метрів поля.
Тобто це в таких умовах зараз багато вважається для росіян.
Так, але у зв'язку з погодніми умовами, то, мабуть, небагато.
Пане Константине, давайте ще поговоримо безпосередньо про вас і ваших побратимів, тому що, зокрема, у 92-й бригаді також триває підготовка хлопців та дівчат за контрактом 18-24. Скажіть, будь ласка, на чому робите акцент під час підготовки молодих побратимів, якщо так можна сказати, так? І як ви бачите, наскільки молодь виявляє бажання до захисту України і безпосередньо до служби у вашій бригаді?
Так, звичайно. Стосовно молоді 18-24 роки в бригаді стартував проект близько півтора місяці тому по набору особового складу, точніше, ну, чоловіків віком від 18 до 24 років на контракт. Люди <clears throat> під час погодження на підписання контракту отримують грошову винагороду в розмірі мільйону гривень від держави, і після чого підписують контракт. Потім з цим особовим складом, з людьми, чоловіками, так, або хлопцями, відбувається спочатку співбесіда з психологами, потім відбувається співбесіда безпосередньо з представниками рекрутингового центру, Після чого військовослужбовці майбутні обирають собі посади згідно того розподілу, який є і визначений в бригаді. Тобто стрілець, гранатометник, кулеметник, розвідник. Після чого обувають, коли пройшли тести, пройшли медичну перевірку, обувають для проходження базової загальновійськової підготовки на базі також 92-ї окремої штурмової бригади. З ними займаються виключно інструктора з бойовим досвідом, з величезним бойовим досвідом, інструктори від штурмових батальйонів, які пройшли бої, починаючи від 22-го року до 25-го. Так і навіть серед інструкторів є такі люди, які війну бачать там з 2014 року. Стосовно самої підготовки, величезний акцент звертаємо на підготовку, перш за все, мотивацію військовослужбовців, на їхню стійкість, психологічні смуги перешкод, братерство, побратимство, щоб розуміли, що один в полі не воїн, що вони постійно проходять злагодження, починаючи вже, грубо кажучи, з першого дня початку базової загальної військової підготовки. Після чого 2 місяці відбувається базова загальна військова підготовка на базі бригади, після чого потім фахова підготовка, і вже в самих підрозділах, в самих батальйонах, ротах проходить адаптація, адаптаційний період. Тобто так само військовослужбовці ще з своїми вже безпосередніми командирами на місцях мають термін там часу, півмісяця, місяць, які проходять адаптацію. Ну, після чого вже військовослужбовці будуть залучені до проведення бойових дій.
Пане Костянтине, чекаєте, якщо так можна сказати, на молоде поповнення? Ви як командир?
Так, я як командир, звичайно, чекаю на молоде поповнення, оскільки воно підсилить значно мій підрозділ.
Ну, але я так розумію, що в бригаді також є і рекрутинг. Зараз є на нашому екрані QR-код. Кому цікаво, хто шукає своє місце у війську, розгляньте пропозицію від 92-ї окремої штурмової бригади. Зайдіть за цим посиланням, ви побачите, які вакансії і де ви можете себе реалізувати в захисті країни. Пане Костянтине, якщо можна коротко, ну кого запрошуєте до себе в побратими? І посестри?
Дивіться, запрошуємо до себе в побратими всіх бажаючих, всі бажаючі, хто має бажання, хто виявив бажання, хто Хоче, звертайтесь на номер телефону, який є на екранах. Це рекрутинговий центр нашої бригади. <clears throat> Ми з усіма майбутніми військовослужбовцями, якщо вони виявлять бажання, проведемо бесіду, співбесіду, розкажемо нюанси про військову службу, розкажемо про посади. Люди також собі ці посади вибирають за своїм бажанням, після чого вони вже попадають служити у військову частину і по різним батальйонам.
Пане Костянтине, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Я сподіваюся, що наша розмова буде корисною для тих, хто шукає своє місце у війську, і наша розмова допоможе вам знайти собі побратимів, посестер, а комусь знайти себе у цій великій історичній місії захисту України і перемоги. З нами був Костянтин з позивним «Сокіл», командир штурмового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Костянтине, спокійного вечора, попри все, і нехай дуже запалає в росіян. Дякую, що знайшли час та можливість.
Так, дякую вам.